Друзі, всім хеві метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, в мене сьогодні визначна подія. Сьогодні в мене справжня зустріч з фанатом. З фанатом мого каналу Домашній Камбуз. Це дочка мого колеги. Вони виїжджали в Германію на час війни, і там вона постійно дивиться мій канал Домашній Камбуз. Тож, коли вони вернулися на свята, на Великодні, ми домовилися про зустріч, і от сьогодні вона має до мене прийти. Я надіюсь, це станеться. Ну, я для неї вирішив приготувати десерт. Вона просила, аби тільки не риба. Ну, я думаю, приготую десерт, десерт із печених яблук. Тож давайте почнемо.
Домашний кампус.
Перед тим, як готувати, як пекти яблуки, спочатку приготуємо начинку для них. Для цього в блендер, в чашку блендера додамо, отак от поламаємо цукрове печиво сто грамів. Також додамо в блендер сто грамів горіхів волоських, звичайних горіхів. Також додам сюди ванільний цукор десять грамів, ну така маленька упаковочка. І чайну ложку апельсинової цедри. Така буде у нас начиночка. Ну і тепер за допомогою блендера перебиваємо це в однорідну масу. Ну ось так, друзі, начиночка готова. Друзі, ну начинка готова, тепер займемося яблуками. Очистимо їх, повирізаємо серцевину знизу отак от. І зверху. Зверху вирізаємо місце під начинку, звісно. Ну, десь по пів сантиметра залишаємо з боків, а інше все вирізаємо. Ну, якось отак у мене, друзі, вийшло. Як бачите, знизу я зрізав і середину теж вибрав. Ну і тепер набиваємо начинкою. Думаю, її вистачить у мене. Ну ось так, трошки не повний, ще буде доповнення. Своє яблуко, як ви бачите, я поставив на противень на пергамент. Ну і тепер зверху до начинки я додам по чайній ложці меду.
Ну, так от, почищаю. Друзі, ще до меду вершкове масло, такий невеличкий шматочок. Також на кожне яблуко. Друзі, ну що ж, мій десерт готовий для відправки в духовку. Я її розігрію під сто вісімдесят градусів, відправляю на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Буду дивитись за станом яблук, як будуть готові. Ось, друзі, я закінчив приготування. Такий в мене десерт вийшов. І в мене з'явилася помічниця. Зараз ми з нею будемо прикрашати наш десерт. Я буду прикрашати його мороженим. Отак от. А вона буде посипати його шоколадом. Давай, Ілона, давай. Щоб він у нас був не тільки красивий, а й смачний. Да? Отак от фанати домашнього камбузу вже займаються <clears throat> безпосередньо приготуванням. Та може, більше можеш сипати. Сюди, сюди. Ну ось і все, десерт готовий. Зараз будемо куштувати. Друзі, ну що ж, наш десерт готовий і ми готові його дегустувати. Почнемо. Бери, пробуй. Як хочеш. Хочеш яблучко зразу, а хочеш. А можеш всю всю попробувати начинку. Мені смачно. А тобі? Смачне? Яблучко хочу. Приготувалося чи ні? Ну, головне, що яблуко форму свою стримало. п'ятнадцять, ні, двадцять хвилин я готував. Ну, яблуко форму держить. Хоча воно печене. Так, печене. Не сире ніяке. Ну, двадцять хвилин під сто вісімдесят градусами. Звісно, воно приготувалося. Ну, тут вже можна ламати, як хочеш. Ну. Смачне? Добре. Мені самому подобається. <laughs> Друзі, ну що ж, я констатую, рецепт смачний, рецепт цікавий в приготуванні. Ви бачили, він не дуже заморочений, скажімо так, в приготуванні. Все дуже просто, прості інгредієнти, легко готується. Готувати можна. І будете задоволені ви, ваші діти, ну, всі, хто любить такі рецепти. Ну і запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Жду від вас вподобайок, цікавих відгуків. Готуйте, дивіться наші відео. Побачимось на каналі.